Цифрова модель замість застарілих та корумпованих комісій. З 1 січня медико-соціальні експертні комісії припиняють існування і їх мають замінити команди лікарів у багатопрофільних закладах охорони здоров'я. Склад фахівців формуватимуть індивідуально під кожен випадок, а всі направлення, діагнози, документи та висновки потраплятимуть в електронну систему. Докладніше розкаже Єлизавета Яковлева.
Вже від завтра медико-соціальні експертні комісії відійдуть в минуле. Їм на зміну будуть сформовані спеціальні комісії у медзакладах по всій країні.
На сьогодні ми сформували більше 1450 експертних команд, до яких входять понад 4 тисячі лікарів. І це вже в 4 рази більше, ніж було до 1 січня 2025 року. Зараз триває передача справ, тих справ, які не встигають завершити, закрити юридичні особи МСЕКи. Справи оцифровуються і потрапляють в електронну систему.
За словами міністра охорони здоров'я, реформу МСЕК готували більш як рік. Цей процес прискорив неймовірний розмах корупції. Правоохоронці стали один за одним знаходити елітну нерухомість та стоси готівки у голів комісій в різних регіонах. Зараз тривають розслідування і відносно них, і відносно їхніх високопоставлених пацієнтів, прокурорів, суддів, чиновників. Кількість фейкових інвалідностей серед них просто вражає.
Понад 180 посадовців не були визнані особами з інвалідністю, або ж їх було, або було їм змінено термін інвалідності. По цих 136 розпочались вже правоохоронними органами певні розслідування підстав встановлення інвалідності, і на минулому тижні першим двом прокурорам було пред'явлено підозру в скоєнні злочину.
У міністерстві наполягають, за новими нормами підробити діагноз буде майже неможливо. Натомість стане менше бюрократії. Оцінювання проводитиме команда мінімум із 3 лікарів-практиків. А для кожного пацієнта склад комісії може змінюватися, адже перевіряти стан здоров'я мають медики саме того профілю, в якому зазначено діагноз. На розгляд кожної справи йтиме в середньому по 30 хвилин. До того ж, учасники комісії до останнього не знатимуть прізвища пацієнта. І це лише початок реформи, переконують чиновники.
Таке оцінювання є частиною ширшого процесу, адже законом, який був ухвалений, закладено фундамент для того, щоб реформування і впровадження оцінювання повсякденного функціонування відбулось в усіх сферах, не тільки у сфері охорони здоров'я, також і в соціальній, і в сфері зайнятості, фізичної культури і спорту тощо.
Перший місяць роботи за новими правилами буде найскладнішим, прогнозують у Міністерстві охорони здоров'я. І лікарі, і пацієнти лише звикатимуть працювати в нових умовах. Далі, обіцяють, процес встановлення інвалідності стане простішим. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.